Це навіть не сторінка для роману. Тим паче не роман, а скорше спогад. Серед вокзального людського вирування об ваш кричущий, відчайдушний погляд аж зашпортнулась. Упізнай, благали очима ви. Стривайте, упізнала. Сніг, березень, до Львова півдоби. Під поглядом оцих, немов під шаллю, так тепло їхалось. О, вечоре, зажди, у ніч перерости не поспішай. Якась із часом сталась плутанина, і я не стрінута була. Трамвай мене і вас, ну, начеб ми у змові, до центру віз у вогненій імлі. Коли зійшла я через півгодини, ваш погляд, віддаляючись на склі, тремтів прощальніше від будь-якого слова. І ось де, в Умані, у гамоні вокзалу, ви часом випадково не до Львова. Оте й усе, що ви мені сказали. На жаль, я інший мала вже маршрут. Дорога бігла ген за синій обрій, а погляд ваш зі мною був і тут. Аби мені було з ним добре, добре. Цей спогад погляду дарма, що без кінця, без «як вас звати» і дайте-но адресу. Та серце гріє тайна оця, ця мить спочинку під життєвим пресом.